Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І сьогодні при неділі хочу вам похвалитися, розказати, показати, що і як у нас цвіте, росте. Через тиждень негоди, ото, напевне, перший день, коли можна вийти, вийти, полюбуватися рослинками, полюбуватися роботою, що зроблено, і охнути, що ще треба зробити. Так, тиждень у нас було негоди, дощі не дають працювати на землі. Заледве встигли посадити грядки, картоплю. А квіточки лишаються на потім, на опосля. Спочатку дбаємо про шлунок, а решта доженемо. Тож, як бачите, бур'яни ростуть, не питають на погоду. Ото вчора прибігла з роботи, клаптик зробила, а далі злива мене зігнала, на жаль. Але квіточки наші ростуть, їм бур'яни не завада. Трояндочки вже на таких гарних пуп'янках. Сподіваюся, дочекаємось цвітіння. Тут витка Цезар. Ні, перепрошую. Це не Цезар. Цезар у нас отут. Такий вже величенький, розлогий. Захворів минулого року борошнистою росою, але бачу, що ситуацію ми виправили. А тут у нас шнеєвальцер. Ой, дівчатка, хлопчики, це вже його третє місце проростання. Кожного року я його пересаджую з місця на місце. Не подобались йому ті попередні клумбочки, а тут вже бачу, він гарно пішов в ріст. Тут йому вже підійшло. Фізостегія забуяла, росте також. Ще трішки і буде випускати свої колосочки. Так, це моя помічниця найстарша прийшла. Адусь. Помічники, такі помічники наробили мені шкоди за зиму. Тут у мене декілька трояндочок, які, ну, я думаю, що вони так і не вийдуть, вони не справляться. Щоб ви розуміли, Майже під кожним кущиком у мене був скарб. Були заховані кісточки. Ну, такі нормальні, суглобні <laughs> кісточки. Телячі, напевне, скоріше всього. Маємо собачку, який до нас прибився, і він вільно собі гуляє. І коли я весною пішла відкривати троянди, бо вони у мене були присипані землею, під кожною трояндочкою був скарб. Це ось принцеса Каорі, також осінньої посадки. Біля неї також була захована кісточка. Ну, надія завжди є, але якось мені не дуже їхній стан. Ну, побачимо. Захочуть жити, тут ми безсилі. Тут я в зливу вже висаджувала піони, які мені прийшли. Вузьколисті, воронець. Тут в мене були іриси. Іриси я благополучно розпродала, попросила одна знайома. Я принесла їй, побачили інші, а мені, а мені. Ну, так, залишились найбідніші кущики. Звичайно, найкращі пішли в нові домівки. Вже, бачите, пуп'янки будуть квітувати. Ну, сподіваюся, їм сподобається в нових домівках. Вербаскуми. Вчора вже дійшли руки висадити їх з касет. Довго вони сиділи, там вже коренева така була обплетена. Завжди нема часу, завжди бракує можливостей. Після роботи залишається годинка для роботи на квітнику, і не завжди встигаєш на ту годинку все зробити. Отут ще вчора попід персиком викроїла хвилинку розсаду чемерників, вірніше сіянці. Це я їх сіяла в плошку, от там далі стоїть. Спромоглась висадити тільки десять штук. Насінин було сто. Дві благополучно я переламала. Ну, така я незграба. десять висадила, а решту будемо рахувати, щоб подивитись відсоток схожості. Оце, нехай скажуть, що немає слимаків. От слизь, бачите? От, вже він далеко не заповз. Я їм тут розкидаю гранули. Інакше у мене нічого не буде абсолютно. Оце, що лишилося з жоржин. Все. З'їли все. Ну, таке маємо, на щастя.
А тут красуня букет парфе. Хто любить троянди і має достатньо місця, не шкодуйте, купляйте мускусні гібриди, сажайте. Дуже вдячні кущі, сорти гарно наростають, гарно себе поводять. Не вкриваю на зиму взагалі, тому що тут у мене, якби пробуємо відсипку робити, коли вдасться доробити, не знаю. На все бракує часу. Але рослинки вдячні. Причому у мене тут так по сусідству і корисне, і приємне. Жимолость зав'язала вже ягідки. Будемо ласувати. Дочекаємося. Самшит ми вчасно врятували від вогнівки. Гарно росте, наростає, дає прирости. Ми хочемо трішки підняти. Отут десь приблизно вісімдесят сантиметрів висота рослинки. А ми хочемо трішки більшу огорожу зробити. Бо з цієї сторони у нас, виходить, північ і часто дмуть холодні вітри. Ми хочемо тут трішки стримувати взимку ці вітри, а так як самшит вічно зелений, сподіваємось, він справиться з цим. Причому отут приходиться обробляти кілька разів в рік, а он там, де у нас росте сосна, під сосною є один єдиний кущик, який ми ніколи нічим не обробляємо, і вогнівка його не чіпає. Ну, чому? Не знаю. Але факт лишається фактом. Доцвітають в нас вже самі старі сорти іри, е, нарцисів. Такий біленький. Це ось не знаю. Хвойник та й хвойник. Що саме це є? Колись мені свекруха принесла відсадок. Він так прийнявся. Пробую його формувати кульками, не кульками. Якось пробую формувати. Не дуже вдається, але спробую робити з нього. Гейхерки вже гарно пішли в ріст. Випустили квітконоси. Бруслина, бруслина. Зараз я вам покажу, що я натворила з бруслиною. Отут у мене росло два кущі, таких розлогих кулястих. Раніше я їх формувала кулькою, але займає багато місця кулька. Тут у мене ще й троянди кругом посаджені. Ну, люблю троянди. Знаю, що вибагливі, але не можу нічого з цим зробити. Лаванда.
Так от, я про бруслину. Оце я просиділа майже дві години і з кульки зробила ось отаке чупакабру. Хочу зробити штамбову форму. Отут, де розсипана листячко, це все був круглий кущик. Місця займу багатенько. І я його підняла, підняла я його догори, зачистила, залишила кілька пагонів, подивлюся, можливо, і всі залишу, а можливо, якісь приберу через деякий час. І от такий парасольку хочу зробити. Тут же ж скільки ще рослин можна насадити. Бачу, морозник сіянець у мене вибився. Цікаво, звідки? А це точно морозник. Сто відсотків. Цікаво. Поспостерігаємо. Отож, тут я ще зможу пристроїти доволі багато рослин. Планів багато, що вийде, покажу. Гравілат квітує далі. Квіточки не показні, але дуже яскраві. Вони такі звичайні, простенькі, але як сонечко світиться в клумбі. А стильбочка набирає своєї краси. Квітконосів ще не бачу, але сподіваюся, що будуть. Тут таке місце, як би сказати, і не дуже для неї. Знаю, що астильби полюбляють півтінь. Тут тінь для неї буває тільки зранку. От зараз десь біля десятої, як сонечко вийде, так вона буде і до вечора на повному сонці. Але вона в мене вже тут росте кілька років. І благополучно. Отож, трояндочки, ті, що я показувала кількома відео раніше, що обмерзли пагони. Трішки я вкоротила, почистила. Це у нас Міс Пігі. Принаймні, так я її купляла з такою назвою. Відійшла. Ну, Гартеншпас тут не до порівняння, такий кущик красивенький, базальники вже йдуть. Бачите, такі красиві. Дуже люблю цей сорт. Міцний, гарний, здоров'ячко у нього гарне. Ото я дивилась декілька відео, мова йшла про розплідник Цвіт Сад. Ось ці ось чотири кущики, це саме від Цвіт Саду. Не фокусується. Оце є Гартеншпас.
Ось ця ось принц Жардіньєр, чайно-гібридна, також. Ну, я б не сказала, вона у мене вже купляла на початку війни, так, у двадцять другому році. Це, виходить, третій сезон, четвертий вже пішов. Вона у мене росте. Ця міс Пігі також їхня. І Жан Моро. Отакий у мене вийшов штамбик сільський, як то кажуть, не щеплений. От перезимувала гілочка, чому їй не дати шанс і не зробити штамп? Отак і я дала їй шанс, подивимось. Були морози, несприятлива погода, бачу, багато є сліпих пагонів. Ну, вона сама себе виправить. Коли їй підійде час, вона випустить пуп'янки, хоча тут, бачу, будуть квіточки. Але, ну, отож констатую, ці рослинки дійсно є від Цвіт Саду. Інших рослин я в них не купляла, а оці троянди з їхнього розплідника. Просто показую, а висновки робіть самі. Це я в них один єдиний раз замовляла. Ну, щоб сказати, що мені кращі саджанці прийшли. <laughs> Я починаючий блогер, ніхто мені нічого не обіцяє. На той час я ще взагалі не думала про таке. Колись розкажу, що мене сподвигло на зйомки. Ось так. Це одна з клумбочок. Тут ще роботи не початий край, ще холодно, не хочу лізти туди чистити. Потепліє, тоді потрібно буде вибрати всю водичку, помити. Ой, німфейка вже пробуджується. А якщо видно, на дні у мене горщик з німфейкою. Це треба все вибирати, мити, чистити, камінчики чистити, вибирати. Роботи не початий край, тільки щоб доба мала не двадцять чотири години, а сорок вісім. Гейхерки гарно пішли в ріст. Тут в мене одного тільки виду, інші тільки прикупила. Якось раніше не захоплювалась гейхерами. Ну і ось так воно виглядає. Сподіваюся, бруслина в мене вийде така, як я запланувала, уявляю собі. А там далі подивимось. Звичайно, не гарно воно зараз виглядає з тою опорою. Але, але, постараємося щось зробити, якусь красу.
І ялиночка, ялиночка дає прирости. Ну, що робити? Ну, от так росте вона. З південної сторони коротші пагони, з північної довші. Нормуй, не нормуй, нормування не помагає. Хочеться, щоб вона якась була, ну, така гарна, рівнобока, але рівнобока не виходить. Навіть моє нормування не дуже допомагає. Оленятко віддихає в тіньочку. Ще треба для нього мамку придбати. От не попадається нам мамка поки що. Так нам його одного єдиного подарували. І бідацтво скучає. Хосточки вже під ялинкою проснулися. Ось така краса. Ось тут хосточки себе набагато краще почувають. Тут тільки зранку дві години сонечка, далі тінь і вечірком дві години перед заходом. Хоча і троянди тут непогано ростуть. Така невеличка клумбочка, але мені подобається. Саме стан хост тут подобається. Ще є ідея підсадити сюди арум, але ще думаю. Цвіте, росте у нас суничка. Це насправді суничка. Лісова. Не знаю, яким чином вона до нас потрапила. Напевне, завезли з землею. Тут у нас такий погріб, вкритий землею. І отут занеслось вона і дуже смачна, соковита, пахуча. Так, і, мабуть, на цьому буду закінчувати. Вже бачу, затягнулось відео. Буду рада вас бачити в себе в гостях на каналі. Діліться своїми враженнями, досвідом. Буду чекати. До зустрічі!